11 година в Україні. Час підбивати підсумки ранкових новин. Для вас працює Лілія Налягака. Шестеро людей постраждали внаслідок падіння уламків дрона у Солом'янському районі Києва. Одного з них забрали до лікарні, 15 евакуювали. Як повідомили в міській військовій адміністрації, через розгерметизацію газової труби у багатоповерхівці сталося займання. Ущент згоріли 3 автівки та магазин. Ще частково вигоріли 3 крамниці поруч. Наразі подання газу до будинку перекрили. На місці працюють фахівці. Також зафіксовано падіння уламків на відкритій території у Святошинському районі. Там без постраждалих. Що ж до Солом'янського району, то рятувальники продовжують розбирання конструкцій. Їм допомагають місцеві жителі. Ось що нам розповіли мешканці пошкодженого будинку.
Це було вже десь на пів на п'яту годину, і потім почули я сильний звук, як мотоцикл їхав, але дуже близько. Я ще подумала, боже, хто це вночі їде і ще так наближається. І думаю, скоріше б він проїхав, тому що шахедів я чула, як літали, але це був дуже гучний звук. І ось він наближався, наближався, збільшувався, і потім великий, він зупинився звук, великий спалах за вікном, вибух і вікна, сигналізації, тобто тут вже почався хаос. Тут в нас вікна, і вже ось зараз ми вже виявили, що рами, ось вікно не закривається, нічого, тобто їх з рамами винесло, ці вікна повністю. І в іншій кімнаті там балкон, і теж та частина, яка виходила у двір, там я бачила, що з вулиці обшивка злетіла, і вікна теж не всі, але пошкоджені, стеля, там була оббивка така вагонкою, стеля, дивлюся, провисла.
Ну, це наша машина. Дивіться, які пошкодження. Криша пішла, скла нема ніде, по-моєму, там одне скло, ззаді нема, бампери нема. Трошки ушкоджений двигатель. Ну, от такі пробоїни, бачите, скрізь дирки. Вона стояла, от там приїхала машина. Вона стояла, я її відганяв зранку від палаючої машини.
Вона підлягає відновленню машини?
Дуже велике питання. Думаю, що навряд чи. Ну, спеціалісти сьогодні, там, завтра будемо звертатися до спеціалістів.
4 людини загинули у Харкові внаслідок російської атаки керованими авіабомбами близько третьої ночі. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, 2 приватних будинки зруйновані, близько 20 з різними пошкодженнями.
На місці спалахнула пожежа. Удару завдали, ймовірно, ракетою-гібридом «Гром-Е1». І це була вже друга атака на Харків протягом ночі. Перед тим окупанти поцілили по будівлі Держпрому на площі Свободи. Постраждали 9 людей, серед них поліцейські. Зруйновано приміщення другого та третього поверхів адмінбудівлі. Також повибивало шибки в одному з відділень обласної лікарні. Сотні розтрощених вікон і в сусідній адмінбудівлі та житлових будинках. Будівля Держпрому не лише знакова будівля міста, це пам'ятка національного значення і перебуває під посиленим захистом ЮНЕСКО. У Херсоні чоловік загинув унаслідок ворожої атаки. Він саме перебував на власному подвір'ї на мить удару і зазнав несумісних із життям поранень. Детальніше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємося в Єлизавети Кротик. Наша кореспондентка вже з нами наживо. Лізо, вітаю. Розповідай, будь ласка, деталі.
Лілію, вітаю. Почну розповідати з Херсонщини. Зокрема, приблизно годину тому стало відомо про ще 7 постраждалих внаслідок ворожих обстрілів Дніпровського району Херсона. Наразі вони доправлені усі до лікарні, і інформація щодо точної кількості постраждалих уточнюється. Також у місті Станіслав російська армія вночі атакувала житлову забудову. В одній з осель постраждали двоє дорослих і двоє дітей. У хлопчиків, зокрема, лікарі діагностували закриті черепно-мозкові травми. Стан пацієнтів медики оцінюють як середньої тяжкості. У жінки та чоловіка контузія та численні травми. Усі потерпілі нині у лікарні. Маємо пряму мову лікарки, яка зараз слідкує за станом здоров'я цих постраждалих. Давайте послухаємо.
Сьогодні вночі із Станіслава бригадою екстреної медичної допомоги доставлено двох постраждавших внаслідок обстрілу, двоє хлопців 2016-2008 року народження, які мають закриту черепно-мозкову травму, множинні пошкодження від обстрілу. Стан дітей середнього ступеню важкості, отримують всю необхідну медичну допомогу.
Внаслідок нічного обстрілу Херсона пошкоджено також енергетичне обладнання, знеструмлено частково два райони міста. Нині тривають аварійно-відновлювані роботи. Загалом на Херсонщині минулої доби під удар потрапило 26 населених пунктів, загинуло двоє людей, ще 16 були поранені. Зокрема, двоє – це діти. За інформацією військової адміністрації, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, Будівлю, бібліотеку, а також поштове відділення. Якщо говорити про Миколаївщину, то російські війська атакували FPV-дронами Куцурубську громаду. В обласній військовій адміністрації повідомили про те, що травмованих та загиблих немає. На цю хвилину це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про наслідки російських обстрілів Херсонщини та Миколаївщини. Одна зі стратегічних цілей росіян на шляху до Покровська – Курахове. Неподалік населеного пункту ворог продовжує тиснути, попри втрати в техніці та особовому складі. Про це Інтеру розповів боєць 79-ї окремої десантно-штурмової бригади за позивним «Адвокат». Наш канал долучився до допомоги захисникам з цього підрозділу. Нині оборонці потребують безпілотників. Ви також можете доєднатися до збору на необхідну техніку. QR-код зараз на екрані.
Це збір в першу чергу на дрони DJI Mavic 3. Я особисто був пілотом такого квадрокоптеру. На сьогодні він використовується для різних цілей. В першу чергу це розвідка. Крім того, це коригування артилерії, це ударні операції, а саме він може переносити корисне навантаження, тобто боєприпаси, і скидати їх, власне, на голови ворогу. На сьогоднішній день ворог, коли бачить цей дрон, то він вже не звертає увагу на, скажімо так, на піхоту, він починає стріляти по дрону, бо він розуміє, що ця маленька пташка може завдати значного ураження.
Національна поліція перекрила контрабандний канал постачання кокаїну з Європи. Організаторами злочинної схеми виявилися двоє киян. Один із них наразі перебуває за кордоном. До своїх оборудок вони залучили ще трьох спільників. Після отримання партії наркотиків ділки забезпечували їхній продаж на території України через телеграм-каналу. Оплата за так званий товар відбувалася або безготівковою, або сумою з рук в руки, а також криптовалютою. Спільники щомісячно одержували понад 5 мільйонів гривень незаконного прибутку.
25 жовтня правоохоронці провели 10 обшуків, в результаті яких вилучено 800 грамів кокаїну, 2 кілограми канабісу, 5 мільйонів гривень в різній валюті. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку становить понад 6 мільйонів гривень. За вчинення зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Уряд Швеції зупиняє свою співпрацю з владою Грузії. Канада теж планує переглянути свою політику щодо цієї країни. Про наслідки для двосторонніх відносин попередили офіційний Тбілісі і у Вашингтоні. Світ активно реагує на парламентські вибори у Грузії, які, за свідченнями міжнародних спостерігачів, відбулися зі значними порушеннями.
Грузинська опозиція відмовилася визнавати результати голосування і вивела людей на масові протести. Про останні події навколо суперечливих перегонів розкаже Анна Басова.
Збиратися на головній площі Тбілісі протестувальники почали з вечора. З кожною годиною людей більшає, допоки не довелося перекривати рух прилеглим проспектом Руставелі. На сцену виходить президент країни Саломе Зурабішвілі. З демонстрантами солідарна. Вважає, результати голосування несправедливі. Правами виборців влада знехтувала.
У вас вкрали голоси і намагаються нині позбавити майбутнього. Але ніхто не має права чинити так, і ви не дозволяйте. Ми маємо відстояти голос народу, голос нації.
До глави держави долучаються опозиційні партії. Один із лідерів політсили «Єдність. Національний рух» Георгій Вашадзе заявив, вимагатимуть повторного голосування. Також додав, опозиція від усіх здобутих на виборах мандатів відмовляється та не працюватиме в парламенті, допоки не доб'ється бажаних результатів.
Наша вимога однозначна: необхідно провести нові вибори, але цього разу, щоб їх організувала та контролювала міжнародна виборча адміністрація.
Разом із державними прапорами Грузії чимало протестувальників тримають зоряні стяги ЄС і транспаранти з закликами до міжнародної спільноти. Англійською мовою просять не кидати їх на призволяще. Вважають, якщо чинна влада залишиться біля керма, європейського майбутнього Грузія не матиме.
Грузинський народ і особливо молодь заслужили навчатися і працювати за кордоном, обмінюватися досвідом. Грузія дуже європейська країна. Наше майбутнє в ЄС разом із західним світом. Ми тут, щоб донести це до всіх.
Мають право знати, що відбулося на виборчих дільницях. Так події в Грузії навколо парламентських перегонів прокоментували у Євросоюзі.
Упродовж багатьох років народ Грузії бореться за демократію і тому має право знати, що сталося цих вихідних. Має право бачити, що порушення на виборах розслідуються належним чином, швидко, прозоро та незалежно. Грузини, як і всі інші європейці, повинні бути господарями власної долі.
Традиційно з-поміж усіх європейців виділився угорський прем'єр Віктор Орбан. І ще до оголошення, нехай підроблених, але офіційних результатів, він уже привітав із перемогою провладну партію. А напередодні прилетів до Тбілісі на зустріч із поки що чинним главою грузинського уряду Іраклієм Кобахідзе. Мітингарі поставилися до угорця вкрай негостинно, освистали і гнали того геть. А в Євросоюзі поспішили заявити, позицію Будапешта не поділяють, і Орбан там виключно з власної ініціативи.
Як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, як і решта голів країн і урядів ЄС, може сам вирішувати, куди він поїде, що, власне, і відбулося.
Orban kann als ungarischer Ministerpräsident, genau wie alle anderen Ministerpräsidentinnen und Präsidenten der EU, die Wahl seiner Auslandsstationen, seine Auslandsreisen selbst bestimmen.
Але також зрозуміло і те, що це суто персональна подорож, він не говорить від імені Євросоюзу.
Das hat er getan, aber
На виборах до грузинського парламенту 26 жовтня офіційно перемогла провладна партія «Грузинська мрія». Їй ЦВК приписує понад 54% голосів.
Очільник політсили – олігарх Бідзіна Іванішвілі свої статки заробив саме на бізнесі з Росією. Тож і політика партії відверто проросійська. Хоча на камеру прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе заявив, від курсу на ЄС Тбілісі не відмовляється. Упродовж голосування опозиція та міжнародні спостерігачі фіксували чимало порушень – вкиди бюлетенів, тиск на виборців і залякування. Переможці свою провину відкидають і закликають ігнорувати масові протести. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Фонтан лайна заввишки з багатоповерхівку. У соцмережах набирає обертів епічне відео прориву каналізації у Москві. Аварія сталася біля житлового комплексу «Нова зірка» в Комунарському районі на півдні російської столиці. Висота струменя близько 40 метрів. У Мосгазі заявили, що в ЖК спускають повітря з газогону. Але в інтернеті писали, що спершу пролунав звук так званого хлопка. Дехто з російських користувачів у каналізаційному прориві звинуватив мігрантів. Мовляв, міські мережі не розраховані на кількість новоприбулих. За іншими версіями, фекальний фонтан спричинили багатоповерхівки, бо створюють навантаження на систему, тож комунальники кепсько виконують свою роботу. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває. Його продовжить Олександр Васильченко. Спокійного і безпечного нам усім дня.
Дякую, Лілія. Гарного дня тобі. Гостра потреба медиків на фронті, демографічна криза в Україні і як теплий клімат впливає на сільське господарство. Теми цієї години. Дочекайтеся.